Своєю творчістю пояснює людям і всьому світу, що відбувається зараз в Україні. Це сценарист, режисер легендарної епохальної стрічки української, яка називається «Поводир». Олесь Санін. Я, я думаю, що сьогоднішня зустріч буде дуже цікавою. І особисто я для себе, напевно, сьогодні зможу зрозуміти, чому три рази, передивляючись цю кінострічку, я починала плакати. І мені здавалося, що це відбувається в теперішній час, тут і сьогодні. Лесю, дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Передаю вам мікрофон.
За це мені, да? Друзі, давайте тут стану. Може, без мікрофону мене чути краще? А, тут записується все. Привіт пульту в кабінеті президента. Я би, чесно кажучи, я не хотів би сьогоднішню зустріч в якомусь менторській історії чи читати лекції вам поважним і інтелектуальним, і самі собі, які знають ціну людям. А я би з величезним задоволенням відповів на будь-які ваші запитання. Скажу більше, я, я провів дуже багато так званих творчих зустрічей, відповів на сотні одних і тих самих запитань. Але я знаю, що у вас є щось запитати нового, цікавого. І може не будемо втрачати час, просто запитаємо в цих стін, скільки в нас є регламент роботи, і я з задоволенням до, до останнього запитання сьогодні для вас відповім. Згодні з такою постановкою? Ні? Я, звичайно, можу вам про, ну, якусь лекційну частину прочитати, розказати про смерть і життя українського кіно, про геніальність задуму, про традиції українського поетичного кіно. Це може по дорозі хтось, хтось захоче, але, можливо, можливо, щось інакше. Може, навіть щось поза фільмом. Що вдасться, я максимально щиро попробую вам розказати. Мене, звичайно, ці от пристрої, які я дуже сам люблю, але з іншого боку я завжди знаходжуся, я, вони мене будуть стримувати, можливо, в чомусь, але надіюсь, що все поміняється. Ну що, хто перший? Ну, раз запитань немає, кажуть.
Вже задам, підготував. Доброго дня. Доброго дня. Працює?
Не працювати. Все, все. Я працюю.
Доброго дня, Олександр Ярощук. Ну, я, власне, підготував запитання, так. Нещодавно, аналізуючи бюджет і видатки державного бюджету, бюджету, я помітив, що на кіно в цьому році виділяють приблизно, ну, в валюті три цілих сімдесят сім сотих мільйони доларів, так?
Здається, я не помиляюся. От, це фактично один з найменших показників за останні п'ять років. Лише в дві тисячі десятому році було виділено три мільйони доларів. Хотів би вас запитати, наскільки малою є ця сума, що буде з кіно, якщо держава не буде фінансувати кіноіндустрію, і які інші є можливості в українських режисерів творити справді гарне українське кіно?
Дякую за запитання. Це, напевно, останнє запитання, на яке я хотів би відповідати сьогодні. Е, ну, коштів мало. Е, обговорювати це для мене, з точки зору е, людини, яка знає, що на вулиці війна, абсолютно є принциповим ідіотизмом. Я інакше це сказати не можу. Е, я не... У мене була можливість в цьому році, от, ви знаєте, є такі пітчинги, де є начебто розумні люди, які розглядають начебто розумні проекти, вирішують, кому з них вперед, кому назад, хто там достойний, ні. Я відмовився щось подавати. По різних причинах. Одна з них та, що я вважаю аморальним сьогодні для себе ну, знімати кіно за державний кошт. Тому що гроші на фільм, принаймні той, який я збираюся робити, це співрозмірно там танку, ціна його. Або там декілька сотень якісних бронежилетів і так далі. Я неправильно, я, ну це зараз як звучить, ну в мене дійсно таке відчуття. Я, я сильно змінився за останній рік. Це були ті події, коли я був з такою камерою на Майдані, коли поруч мене просто вбивали людей. І це на мене справило дуже серйозний, мало мене серйозний вплив. І оця відповідь для вас, от зараз, я можу сказати, ну, зараз вам це все продовжити, що кожна держава повинна мати своє обличчя, що це обличчя там, ну, показує нашу державу за кордоном, це всі правильні слова. Тільки якщо мої особистісні, вони зараз отакі, емоційні вони такі. Я не бачу можливості це робити. З іншого боку, я знаю, що є мої колеги, які прекрасно зараз намагаються знайти якийсь ключ до того часу, що є зараз. Я думаю, що найбільшим феноменом зараз в кіно, який мав би мати своє якісне продовження і життя, є унікальна історія документалістики. І моїх друзів, колег, побратимів, які придумали «Вавилон тринадцять». Він мав свій пік під час революції. Ми роб-, я, ну, які, не знаю, як це назвати, чи посоромився там лізти, ну, у них вже була сформована історія команди. Я працював з камерою, віддавав цей матеріал зараз там Reuters, ті ві ей Великобританії, просто людям, які боялися йти знімати. Ну, я начебто місцевий і Я вам скажу, що унікальна була ситуація от рік тому, коли е, це журналісти між собою знають, коли великі інформаційні агентства, вони завжди продають будь-яке зображення, ясно. А це було перший раз, коли я бачив, коли мінялись один з одним, тому що розуміли, що зараз ця інформація, е, це зображення, ця емоція, ця історія в ефірі, вона буде дуже впливова. Я перший раз бачив, коли репортер там Reuters, який стояв з камерою, тримав кабель для того, щоб компанія Polsat, яка зараз могла в прямий ефір видавати сигнал, він тримав їх кабель, щоб ті були в ефірі, а не він. Це, ну, це дивна історія. Я думаю, що вона дуже багато на нас вплинула, але це така відповідь журналісту, тобі, як скажу чесно. Я думаю, що зараз їхня праця більш важлива. Я все, що можу, пробую туди якось робити, віддавати. І всі питають, наступне ваше буде запитання, чи буду я знімати фільм про Майдан, про війну. Не буду. Поки що я не бачу в цьому, з тих же власних особистісних причин, я не знаю, який має бути задум, яка має бути історія твоя власна, суб'єктивна, де ти розкажеш цю історію болі, страждання, віри, честі. Що ти зможеш розказати? Мене, я вже казав, хвалився, що я проїхав по всій Україні з фільмом до прем'єри в Києві. І вона мене сильно змінила, ця подорож. Я проїхав двадцять чотири великих міста, більше п'ятдесят кінотеатрів. Я як перед вами виступав, ну тільки там. Після фільму, до фільму, замість фільму, прес-конференції, що завгодно. Але я не побачив абсолютно ніякої різниці між людьми, як раніше, я сам майже в це вірив, що Східна, Західна Україна, Південь, там немає різниці, це неправда. Я відчував такий самий зал, ту ж саму історію, ту ж саму емоцію. І у нас навіть була така малюсінька війна з кінотеатром, які відмовились показувати там в перші тижні прокату фільму, ну, на півдні, там, Донецькій області, які були територіально Україною, а не там ДНРами. Вони боялися показувати кіно, невідверто це казали, каже, ну ми завтра війська ваші відійдуть, нас тут повісять, тут в цьому залі. Ну, такі були навіть тексти. І я ніколи не думав, що кіно, яке ми знімали, стане пропагандистською чи контрпропагандистською історією. Я уявити собі не міг, що я колись до цього буду мати дотик. Я взагалі цурався весь час цих слів і до сих пір цураюсь. Мені здається, що це якась не дуже достойна для художника історія. Що як журналісти мають займатися журналістикою, а пропагандисти повинні займатися пропагандою. Так само художнє кіно мусить бути. Ця історія, якщо це пропаганда, мусить, не можна грати одночасно на всьому, чи підмінювати одні поняття іншими. Так що, але там от в одній з цих подорожей до мене підійшла жінка. Я Вона розповідала, що ця історія не про неї. Ну, так класично, знаєте, кажете, лікар порадьте, в мене є друг, який там хворий. Ну, приблизно так. Але е, яка прийшла до мене, розказала, що е, як вона плакала, і подякувала мені за одну сцену, сцену, де хлопчик іде в тумані. Я думаю, люди тут дивилися майже всі кіно, так? Е, яка, хлопчик, коли йде в тумані серед мертвих соняхів. Йде в безвиході, не знає, що це. Це для мене була історія мертвих квітів, мертвих надій, історія мого відчуття і голодомору, і пустки, і всього інакшого. Але вона мені розказала, я вам дуже дякую за, за цю історію з квітами, тому що і розказала мені про її чоловіка, я так потім зрозумів. Вона казала, що брата, ну, ну, е, який е, гинув в котлі під Іловайськом, якого пораненого в ноги і в живіт друзі на собі несли, витягали з-під обстрілу мінометів, витягнули в поле соняхів. І самі пішли за допомогою, і всі загинули по дорозі. Кожен ішов і кожного вбивали. І він лишився сам, знаючи, що за ним ніхто не прийде, з пораненням в живіт. І з розбитими ногами серед соняхів. І в нього з'явився сигнал в телефоні. Вона йому дозвонилася, вже було затишшя. І сказала, що син не спить, казку йому розкажи. І він, скільки було сил, розповідав синові казку. Він стікав кров'ю, закінчився заряд мобільного телефона. І вона мені розповідала, що до сих пір жаліє про те, що не розуміла, де він, що з ним, що це було останнє, що він чув. Що може бути сильніше за цю історію? Як я її можу екранізувати? Ніяк. І таких історій десятки, сотні. І вони для нас актуалізують нас самих сьогодні. Вони з нас роблять з населення народ. Там з війська героїв, з мінтів людей, які захищають наш світ. Так ми змінюємося. Можливо, колись вдасться щось зробити, але будь-які інші історії герої, які я надію, що я коли-небудь буду ще знімати кіно, ясно, що на них це буде впливати. Ясно, що я буду більш е, строго, більш вибірково ставитись до історії, які я хочу розказати людям. Якщо є такі історії, то яка мусить бути твоя? Вибачте за таку чуть-чуть мінорну річ, але я думаю, що важливо.
Лесю, шановний Лесю, я думаю, що ця історія, не тільки ця трагічна історія, вони всі відображені все ж таки в вашому фільмі. Коли дивишся його, ти перед тобою повністю пропливають абсолютно всі події, які відбувалися, відбуваються в нашій країні, починаючи з першого дня, коли зібралися студенти на знак протесту. А, тому все, що можете, ви все робите для України. Дякуємо вам за це. Дякую вам за ваше щире, красиве серце, за вашу емоцію людську. Я думаю, що ми всі поаплодуємо зараз Лесю.
Тереза, я дуже дякую. Я перепрошую, що я вас буду там і перерву, може, зараз. Ми, е, я, я знаходжусь в дуже дивній для себе ситуації. Я розумію, що мушу зараз відповідати на ці всі слова і стояти, слухати якісь компліменти в свій бік, але...
Ні, я хотіла питання задати, до речі.
Да-да-да. Я просто... Да, я слухаю тоді.
Леся, я, от особисте моє запитання, воно стосується написання сценарію до фільму «Поводир». Розкажіть історію, як ви почали його створювати, як ви його писали, як, як, як довго це тривало. Будь ласка, якщо можна.
Добре, дякую. Ну, я тоді... Ну, це нарешті професійна розмова. Е, маючи досвід якби, кіно і от такої публічної історії, я для себе не просто вивчив, а зрозумів, що, і це так і є, що кіносценарій – це не літературний твір. Ні в якому разі. Якщо кіносценарій – це текст для читання, то, то далі нема з ним що робити. Це дитина, яка мусить жити в книжці. Кіносценарій – це, це конструктив для фільму. Це напівфабрикат для пізніше того, що стане розкадровкою, розробкою режисерською, бюджетом фільма, в кінці кінців знімальним майданчиком, після цього монтажним столом. На жаль, я не, не бачив в Україні ефективних сценаристів, не просто ефективних сценаристів, взагалі школи сценарного мистецтва, виробничого фільму. Їх не існує. Я вам більше скажу, що їх фактично не існує ніде в світі, окрім англомовного світу. Чомусь. Британія, Сполучені Штати, ну Сполучені Штати взагалі це мека цієї історії. Сценаристів, які створюють не літературний твір, а створюють конструктив. Це дуже важливо. Тому що кіно, звичайно, це твір художній, але це індустріальна машина. Це індустріальна машина, і якій задіяно дуже багато людей. І в правильному сценарії, ну, взагалі в кіносценарії, кожен, хто його читає, оператор, він там мусить бачити крупність кадру.
Яку, звичайно, потім прогнозує режисер, але там має для нього бути закладено е, рішення операторське, яке він винесе з цієї картини. Е, я вже не кажу про акторів, про якість діалогу, про образ, про структуру і так далі. Е, скажімо, асистент режисера з кастингу має точно розуміти ансамбль, як він там працює, якого кожна роль. І це дуже технологічна робота, і вона е, ну, достатньо складна. І тому я на всіх етапах цієї роботи сценарія працював з американським сценаристом, в даному випадку скрипт-доктором Полом Валянським. Він викладав в ю ес сі, зараз він викладає в Chapman Film School. Це одні з найпотужніших кіношкіл в світі. Першу з них заснував Спілберг і Джордж Лукас, ну, фактично фінансує до сих пір. Там в рік фінансування кіношколи, мені здається, там під дванадцять мільйонів доларів, але початково Спілберг дав шістдесят, мені здається, Лукас потім сто сімдесят, вони так грають один з одним, хто більше. Але це їм дає можливість задіяти кращих фахівців і е, займатися кіно, яке потім полонить весь світ. І